Це програма «Ваша Свобода». Я Інна Кузнецова. Вітаю вас. Сьогоднішній гість програми «Ваша Свобода» – міністр з питань тимчасово окупованих територій та внутрішньо переміщених осіб Вадим Черниш. Добрий день.
Доброго дня.
Перше питання буде, можливо, неочікуване, оскільки зараз всі говорять про блокаду Донбасу. Росія не планує повертати Україні Крим, заявила сьогодні офіційний представник Міністерства закордонних справ Росії Марія Захарова. Вона сказала про те, що ми своїх територій не віддаємо. Так вона прокоментувала вчорашню заяву представника Білого дому, який говорив про... Ви знаєте цю заяву.
Так, звичайно.
Крім того, спікер Держдуми В'ячеслав Володін заявив, що будь-які розмови про повернення Криму Україні є посяганням на цілісність Росії. Як ви це прокоментуєте?
Да, я прокоментую, що Крим є невід'ємна частина української території, яка окупована Російською Федерацією. Україна буде робити все, щоб Крим повернувся до е, складу і до контролю е, з боку української держави.
Чи не знаєте, чи буде якась нота українського М З С на це?
Да, я переконаний, що буде однозначно. Тобто позиція М З С завжди е, активна і навіть інколи проактивна, що стосується таких речей.
Які заходи от, міністерство ваше разом, можливо, з Ер Ен Бе О проводить з вироблення стратегії деокупації Криму?
Я знаю, що ще до створення міністерства був напрацьований разом з громадськими активістами, посадовцями і так далі в Ер Ен Бе О відповідний документ, який поки що не став офіційним. Що стосується стратегії як документа, ну, я вже кілька разів говорив, що це просто якась там, умовно скажімо, ну, мантра певною мірою. Тобто у влади є стратегічне бачення, і ви бачите, і ви можете самі помітити, що Ем Зе Ес діє відповідно до тих заходів, які заплановані в органах влади.
Так, але ви кажете, документ цей не став офіційним, а тим не менше цей...
Той документ, але є і низка інших офіційних документів, які
Як ця, як ця стратегія виглядає?
це кілька документів, які регулюють різні питання діяльності органів влади, десь сектору оборони, десь сектору безпеки, десь цивільних органів, десь там, умовно скажімо, органів, які би забезпечували координацію. Тобто по різних напрямках є документи, які регулюють зараз діяльність органів влади, в тому числі і нашого міністерства. Це є відповідні доручення уряду, прем'єра, віце-прем'єра, і це системні документи, які мають відповідний гриф з, з обмеженнями.
Добре, для люд... Тобто все-таки це з обмеженням, людям про це розказувати не можна?
Е, ні, не можна, але частину ми можемо сказати по загальних напрямках, що там є.
Ну, якщо можна, коротко.
А звичайно, це безпек, безпека е, і оборона. Тобто там працюють органи безпеки, які забезпечують безпеку і оборону, це стосується більш військового компоненту.
Це питання стримування, можливо, або, скажімо, забезпечення безпеки всієї території України з боку тієї армади російської, яка розташована зараз, військових підрозділів, які зараз знаходяться на території Криму. Що стосується питань, наприклад, мовлення. Ви знаєте, що Міністерство інформаційної політики разом з нашим міністерством, з іншими органами влади працюють зараз над тим, щоб і вже почалися реальні кроки реалізовуватися щодо відновлення мовлення на території Автономної Республіки Крим. Також напрямок, що стосується там охорони або правових засобів по тому, щоб охороняти культурну спадщину, яку ми вважаємо і справедливо вважаємо, яка є українською, але знаходиться на території тимчасово окупованої Республіки Крим. Міністерство, відповідно, пана Ніщука займається цим питанням. Тобто питання міжвідомчої координації щодо заборон заходу суден в порти Автономної Республіки Крим.
Зрозуміло, а ваше міністерство саме чим?
А ми координаційний орган, ми координуємо і в кожному процесі приймаємо участь.
Ви координуєте? Добре, скажіть, будь ласка, кримчан-переселенців, як фізичних осіб, так і бізнесменів, які переїхали, підприємців, турбує питання заблокованих коштів у Приватбанку. Ви це питання, очевидно, добре знаєте. Раніше законодавством це передбачено, щоб розблокувати для тих, хто переїхав, але раніше це було неможливо.
Так.
Тепер, коли Приватбанк став державним, чи має міністерство якось, планує міністерство робити щось для цього розблокування?
Так, звичайно, ми маємо дискусію з Міністерством зараз фінансів і будемо також продовжувати для того, щоб це питання вирішити. Після того, як ми проведемо дискусію з фахівцями, фактично з тим, з адміністрацією, яка зараз управляє Приватбанком, також з Міністерством фінансів, ми повідомимо про результати цієї дискусії громадськість.
А були вже такі перемовини?
Да, ведуться, але ну, не мною персонально, а е, моїми підлеглими також на, на горизонтальних рівнях.
Якщо е, Крим територія окупована, всі це визнали, і мова йде про деокупацію, про деокупацію Донбасу так само ми подекуди говоримо. Я знаю, що ви не любите цей термін, ви е, більш е, віддаєте перевагу е, терміну е, механізм ефективного контролю, який здійснює Російська Федерація.
Угу.
Е, разом з тим, ця блокада так званих е, територій непідконтрольних Україні, е, що саме от ви б особисто хотіли б зробити і, і чого вам не вдається зробити в цій е, блокаді?
Угу. Е, взагалі сам факт блокади для мене є шкід... ну, для, як я це розумію, є шкідливим. Ну, не для мене, для всієї країни шкідливим. Е, про що ми говоримо? Ми застосовуємо політико-дипломатичний шлях який би дав нам можливість повернути контроль над територіями Східної України, окремими районами Донецької і Луганської областей. Що ми застосовуємо? Так, звичайно, всі ж звикли критикувати Мінський процес, але він працює насправді. Попри те, що зараз там є велика кількість критиків, взагалі там людей, які не сприймають його, але він працює. десять місяців, вісім місяців, приблизно вісім-десять місяців, так, ми займалися тим, що відстоювали позицію України, мається на увазі делегація. Зараз частина, яка входить до трьохсторонньої контактної групи з боку України, відстоювала інтереси України для того, щоб зберегти зараз той контроль, який є за частиною цілих секторів і галузей економіки, які розташовані на непідконтрольних територіях. І ми почали виходити на рішення, коли всі міжнародні партнери, і в тому числі Російська Федерація, погодилася з тим, що Україна збереже контроль над частинами цих важливих економічних складових там всієї економіки України. Це було нелегко, це було складно, але за рахунок певних, скажімо так, механізмів долучення міжнародних партнерів, нам вдалося зберегти контроль за частиною української залізниці, тому що ви пам'ятаєте, як перекривали працівники залізниці, і тоді гостро постало питання про націоналізацію, так звану, фейкову, але фактично про те, щоб віджати українську залізницю на непідконтрольних територіях. Ми, скажімо, знайшли механізми, як зберегти за нею контроль. Тепер те стосується металургійної і вугільної галузі, і енергетики. Ви пам'ятаєте, можливо, що в Горлівку заходили на один з об'єктів управління військові, озброєні люди, які намагалися взяти під контроль систему Укренерго, але також за рахунок того, що був діалог в Мінську з залученням всіх країн і в нормандському форматі також, це вдалося, цього вдалося уникнути. Тобто з великою такою напругою нам вдалося зберегти контроль за такими секторами і галузями або частинами цього загального економічного такого економічного сектору України. Але почалися зараз дії, які ми не очікували. І коли там про мене говорять, що ніж у спину, так оце і є ніж у спину. Ніж у спину політично-дипломатичному процесу. І синхронні дії якраз тими, хто, за, хто хотів нас відібрати ці галузі, хто блокував роботу їх раніше. Тобто це синхронність, ну, просто виникає низку питань.
Можна перерахувати, от, наприклад, чим пов'язані підконтрольна, підконтрольна території Донецької і Луганської областей, от якщо конкретно по більшості, скажімо, галузей лінії розмежування, не, ну, не лише галузей, але там вода, електроенергія, газ і так далі.
Вода. Перше питання – вода. Тобто лінія зіткнення зараз розташована таким чином, що об'єкти водопостачання знаходяться по обидві сторони. Це і в Луганській області, і в Донецькій. Наприклад, в Донецькій області є таке підприємство, яке називається «Вода Донбасу». Тобто воно складається із каналу, який починається з річки Сіверський Донець, і потім цей канал перетинає лінію зіткнення, відповідно, канал переходить в водогін, який йде з непідконтрольних територій до міста Маріуполя. І по всьому, по всій довжині каналів і водогонів є так звані насосні станції. Ну, до речі, одна з них фільтрувальна, але вона, по суті, є також і насосною.
Заблокувати це точно не можна, так виглядає?
Ну, якщо ми скажемо так, хтось би хотів заблокувати водопостачання місту Донецьку, то він автоматично б заблокував водопостачання в місто Маріуполь. Е, ну, це те ж саме відбувається з електроенергією. Це те ж саме. Тобто, якщо ми говоримо про те, що ЛУТЕС, тобто Луганська ТЕС в Щасті, вона споживає вугілля з непідконтрольних територій, але електроенергію повністю єдине джерело електроенергії для Луганської області. Альтернативно, гілка, лінія електро, електропередач проходить через лінію зіткнення. Тобто для того, щоб підсилити енергозабезпечення Луганської області, треба домовлятися в мінському форматі. Такі домовленості є. Є дванадцять пріоритетів з дві тисячі п'ятнадцятого року, які погоджені для відновлення енергопостачання. Тобто залежать населені пункти Авдіївка. Звідки всі, всі говорять, ми відновили енергопостачання міста Авдіївка. Так от, щоб ви знали, відновили його з непідконтрольної території. Саме тому наші бригади заходили в буферну зону, щоб відремонтувати е, лінії електропередач. Тому тут все.
Значить, вода, електроенергія, ще що?
Залізниця, металургія, е, хімічна галузь, е, вугільна, енергетична галузь.
Добре, але блокувальники багато говорять про корупцію. От ви е, опонували вже неодноразово в ефірах, наприклад, е, говорили про те, що обсяги контрабанди через лінію розмежування перебільшені, але, знову ж таки, люди закидають вам те, що ви цифри не називали. Які саме обсяги цієї контрабанди? Чи маєте ви? Можливо, не ви, а Міністерство внутрішніх справ, але ви на уряді чуєте це.
Я, я не говорю... Е, немає. На уряді ці питання не розглядаються, вони лежать у виключно в компетенції відповідних органів е, Служби безпеки, і вона цим займається. Я просто хотів би сказати про те, що навпаки, я, ну, скажу так, це те ж саме, що зі словом окупація. Ну, юридично там контрабанди немає і не може бути, тому що контрабанда є на державному кордоні. А це не державний кордон, це лінія зіткнення. Там є порушення порядку переміщення. Є чотириста п'ятнадцятий так званий наказ Служби безпеки, наголошую, Служби безпеки України, це не урядовий документ, в якому є перелік всіх видів товарів, які можуть легально переміщуватись через лінію зіткнення. Цей порядок існує вже майже там бли- більше двох років. І в цьому порядку є перелік товарів, і також є суб'єкти господарської діяльності, яким Служба безпеки і фіскальна служба дозволила е, перевозити відповідно до переліку. Там немає того, що зараз називають так звані блокадники. Немає. Тобто, коли вони говорять про обсяги незаконного переміщення, разом.
Добре, я зараз вам, я зараз вам поставлю таке запитання, можливо, воно видасться дивним, але е, якби направляти на ту територію багато українських товарів, я не говорю, звичайно, про товари, які там Г С М чи ще щось, що може бути використано для того, аби стріляти і так далі.
Угу.
Але відправляти харчі, там, продукти промислові, щоб, ну, грубо кажучи, вимивати звідти гроші, отримувати звідти прибуток.
Угу. Ну, ми, ми, ми про це, ми про це говорили.
Чому цього ніхто не робить?
Тут треба знайти баланс. Тобто ми говоримо про це. Е, якщо людина буде мати невелику кількість, можливість невелику кількість товарів привезти на непідконтрольну територію з підконтрольної, я не бачу нічого в цьому поганого. Але якщо це будуть великі товарні обсяги поставок, то ми ж знаємо, що там діють злочинні угруповання зараз. Вони можуть монополізувати просто поставки цих товарів на непідконтрольних територіях, розподіляти і мати з того великий зиск. От якраз цього ми хочемо уникнути. Тобто
Ну, але ж розрахунок йтиме все одно.
не буде розрахунку, а тому що там немає банківської системи.
Чому?
А мова йде про... Зараз ми віддаємо перевагу думці, що це може бути невеликі партії товару, можуть бути, да, які би там приватними особами могли би перетинати.
З іншого боку, тоді вам е, поставлять запитання, розрахунків немає, як же ж тоді отримуємо податки е, з непідконтрольної території?
Mm, да.
Це тому, що е, великі ці підприємства знаходяться, їхні е, головні офіси знаходяться в Києві.
Абсолютно, це тому, що це ж не саме все підприємство, бізнесова складова знаходиться, хоча є і такі. До речі, ті, які не перереєструвалися, не перереєструвалися, але там знаходяться і працюють, теж близько п'яти мільярдів сплатили податків. Уявіть собі. А мова про те, що вони там повністю знаходяться. А, а от, а от частина в них відкри-, відкриті рахунки і частина бізнесу знаходиться на, на підконтрольних територіях.
Але ж як вони тоді платять, як ви кажете, банківська система не працює?
Мова йде про десь про тридцять один і шість мільярда. Тобто всі підприємства, частина підрозділів, з яких знаходиться там, на непідконтрольних територіях, вона сплачує загалом податків, сплатила за шістнадцятий рік на тридцять два мільярди. Що це означає? Це означає, що підприємство, наприклад, виробило частину продукції, і ця частина продукції, звичайно, потім реалізована. Ну, звичайно, вони заплатили зарплату людям, а зарплату можна перерахувати на картки, до речі, Ощадного, Ощадбанку, наприклад, по, е, по Укрзалізниці, це картки Ощадбанку України. І все.
Колишній ми згадували з вами сьогодні вже Мінські угоди, сьогодні якраз засідає, засідає контрактна гру, контактна група тристороння. Колишній представник України на переговорах у Мінську Роман Безсмертний В інтерв'ю Радіо Свобода кілька днів тому в цій студії по-своєму побачив налагодження контактів з жителями непідконтрольних територій. Я пропоную послухати.
Давайте уявимо собі, місто Горлівка виділяє свого середовища двоє-троє людей, які не брали участь в бойових діях, в прийняттях подібних рішень, і вони розуміють, що треба знаходити порозуміння. І вони на зібранні, чи як завгодно, як е, люди для діалогу, для ведення контактів певних виставляються тою стороною. З українського боку так само йдуть на такий же самий діалог. Ведеться мова. Про що? Як ми далі будемо розв'язувати це питання? Як повернутися в правове поле? У нас вже з'явились навіть міністри і віце-прем'єри, які опікуються цим питанням. Ну чому вони цього не роблять?
Чому?
Ви почали з самого кінця, я хочу почати з першої тези. Якщо ви відкриєте той план заходів, який критикує дуже відверто пані Сироїд, то там якраз і написано якраз people to people diplomacy. Тобто це є в плані уряду. Але ми не можемо говорити, що ми самі, влада має це реалізовувати. Тобто тоді це буде діалог влади, а не людей. Тому там в нас є цілі проекти, які реалізуються нашими міжнародними партнерами, які мають величезний досвід роботи в конфліктних е, країнах, да, під час різних конфліктів. Тому це, ця робота ведеться низкою відомих міжнародних е, організацій. І я вам скажу, що одна з країн зараз організовує такі зустрічі і буде організовувати, але в рамках координації з урядом, з різними людьми за межами навіть України, тобто на платформах, умовно скажімо, інших країн, нейтральних країн, ну, для того, щоб цей діалог започаткувати. Не буду зараз називати, тому що я хочу, щоб ці проекти реалізовувалися і не, і не влазити, і не шкодити їм. Що стосується, це чому влада не робить? Влада робить. Але теза про те, що такий діалог необхідний, я повністю Романа Петровича в цьому питанні підтримую.
Запитання з мережі Facebook, однокласники. Юлія Кальницька запитує, яке бачення держави з питання інтеграції Донбасу в Україну, що буде з переселенцями, от модульні конструкції переселенцям, які були розраховані на три роки та далі, що будуть робити з людьми на окупованих територіях?
Коли ми отримаємо назад, повернемо контроль за цими територіями, частина людей все рівно не захоче повернутися. Вони через такі проекти мають бути, ми зараз над ними працюємо, щоб людина вже відчувала себе місцевим. Але зараз про ті, хто повернеться туди, хто хоче повернутися, їм має бути забезпечена безпека і реінтеграція в свої громади, там, де вони, з яких вони виїхали. Це, звичайно, складний процес. І такі на, на, напрацювання в уряду є також з міжнародними організаціями, але це пов'язано також, на мою думку, із участю в, місцев... в органах місцевого самоврядування.
Дуже багато запитань, пов'язаних з виплатами коштів переселенцям, це так звані переселенські гроші.
Що там відбувається? Бо скаржаться, що не виплачують або виплачують мало і так далі.
За це відповідає Міністерство, ну, відповідальним є Міністерство соціальної політики, тому що це все-таки соціальний захист, да, різних категорій, але в тому числі переселенців. Там є верифікація, яку підтримує, ініціював, до речі, колись Мінфін. І із-за того, що процедура така, що хочуть відсіяти ті, хто незаконно користуються, то, вибачте, але такий механізм зараз, який треба трохи-трохи, ну не трохи, змінити, тобто більше електронний, щоб без відвідування. Ми над цим також працюємо. Але в даному випадку Міністерство соціальної політики є головним в питаннях соціального захисту, і ми з ними працюємо зараз для того, щоб покращити цю ситуацію з верифікаціями, з перевірками і так далі. Ну і насправді, звичайно, що головний противник підвищення будь-яких соціальних виплат, звичайно, звичайно, в будь-якій країні, це Мінфін. Ну, тому я думаю, що ми це питання.
Добре, таке біле, біле і пухнасте міністерство з тимчасово окупованих територій та внутрішньо переміщених осіб. Дякую вам за розмову. Це була програма «Ваша Свобода». Її сьогоднішнім гостем був міністр з питань тимчасово окупованих територій та внутрішньо переміщених осіб Вадим Черниш. Провела програму Інна Кузнецова. На все добре.